Чорний пірат. Балансири, що зроблені для водоймів України. Ручна робота з контролем якості виконання на кожному етапі виробництва. Аеродинамічна форма зменшує опір під водою і робить гру максимально реалістичною. Надгострі гачки підвищують результативність засікання. Оптимальні розміри для ловлі сома, щуки, судака, форелі та окуня. Широка гра дозволяє обловити набагато більшу площу. Набір балансирів «Чорний пірат». Кращий подарунок у новому році за фіксованою ціною. Придбати оригінал можна тільки за телефоном, вказаним на екрані, та в інтернет-магазині порталу «Trofey». Остерігайтесь підробок. «Чорний пірат». Новий рівень риболовлі. Зроблено в Україні.